Привіт, дорогі підписники і гості мого каналу. Мене звати Неля, це мій канал про в'язання, і я рада вас вітати в себе в гостях. Дякую, мої любі, що підписуєтесь на мій канал, ставите лайки, вподобайки і пишете коментарі. Якщо ви гість мого каналу, то запрошую вас, підписуйтесь і приєднуйтесь до нашої ютубної родини. І так, мої любі, я почала в'язати зайчиків. В минулому відео я вам показувала свої закупочки пряжі і говорила, що буду в'язати зайчиків з довгими вушками. Тож я розпочала в'язати, і на даний момент в мене готові ось такі ось детальки. Це голівоньки, три голівоньки, і до них я дов'язала тільця. Ось так ось на даний момент в мене готові ці детальки. В голівоньку я відразу вставляю оченята, оченята на півсфера 10 мм. Вставляю між 12 і 13 рядочками і між очима 8 видимих стовпчиків. Ось такі ось у мене поки що готові детальки. І так, я продовжую в'язати і підключусь до вас уже з наступними процесами. І так, я продовжую в'язати, і в мене зв'язалися ручки на всі три іграшки, і також зв'язалися ніжки. 1, 2 і 3. І зв'язалися ніжки. Ось такі ось у мене детальки на даний момент готові. Тож я продовжую працювати і підключусь до вас з наступним своїм процесом. І так, мої любі, я дов'язала деталі, це вушка, одна пара, друга пара і третя пара. Так, всі детальки на іграшку в мене готові, тож я зараз роблю збірочку і підключаюсь до вас з готовим результатом. І так, мої любі, іграшки я зібрала і зараз покажу вам, що в мене вийшло. Ось така ось зайка. Я вирішила додати їм ще кофтинки. Висота іграшки 27 см. Ось така ось малинова кофтинка. Така ось мордашечка. Зробила невеличку стяжечку під очима, вишила рожевий носик і зробила такі війки і брівки. Все, прошила вушка і одягла в кофтинку. І ось така зайка вийшла. Які матеріали я використовувала для в'язання даних іграшок, я напишу нижче під відео. Далі рожева зайка в сіренькій кофтинці. Висота також 27 см. Ось така ось мордашечка.
Вушка пришивала, ніжки пришивала і ручки також. Так. Третя зайка – це біленька. Біленька в патріотичних кольорах. Висота іграшки 30 см, вона вийшла в мене саме більша, тому що ниточка іншої якості і детальки вийшли в мене більш такі довгенькі. Ось така ось кофтинка. Кофтинку в'язала на іграшці, так як і в Марусі Прокопенко. Іграшка в'яжеться, кофтинка в'яжеться на іграшці. А тому що потім її незручно одягати і це треба робити якісь застібки. Тож в'язала на іграшці. І ось така ось зайка, стяжечка, вушка пришиті, така ось кофтинка. Так, така зайка. І ще мені захотілося зв'язати також із такої пряжі, з якою я в'язала з люрексом, ось таку ось сіренького зайчика. Висота також 27 см і в рожевій кофтинці. Дуже красиво виглядає. Також зробила невеличку стяжечку під очима, вишила рожевий носик, брівки, війки і все, іграшка готова. Ось така у мене компашка зібралася. В'язати приємно, іграшки виходять цікаві, тож я результатом задоволена, мені все подобається. І так, мої любі, на цьому у мене все. Дякую, що зайшли на мій канал, що були разом зі мною. Ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі, якщо вам сподобалося. Якщо ви гість мого каналу, то запрошую вас, підписуйтесь і приєднуйтесь до нашої ютубної родини. Кажу вам до побачення і до зустрічі в наступному відео. Пока-пока!